Доброго ранку, мої любі! Сьогодні до нас завітав пес Патрон. Ось він який гарний, подивіться. Всі знають, що пес Патрон допомагає військовим відшукувати вибухонебезпечні предмети. А сьогодні пес Патрон допоможе і нам з вами розібратись, де безпечні предмети, а де небезпечні. Ігра, яку приніс пес Патрон, називається «Скринька безпеки». Ось скриньку нам приніс пес Патрон, в яку будемо складати предмети, якими можна гратись. А якщо це небезпечний предмет, в скриньку складати не будемо. Допоможіть, будь ласка, мені і псу Патрону, і покажіть свої знання. Отже, починаємо. М'яч. Ним безпечно гратись? Так, м'ячиком можна гратись. Отже, складаємо в скриньку. А ніж годиться для гри? Ні, це гострий предмет і небезпечний, тому не складаємо в скриньку. Наступний наш предмет – це конструктор. Можна гратись конструктором? Так, звичайно, обережно, бо тут можуть бути гострі куточки, але це предмет для гри. Скриньку. А ось столові прибори. Звичайно, що ні. Це, по-перше, не іграшка, а по-друге, тут є гострі краї. Потяг – це іграшка. Годиться для гри? Звичайно, годиться. Давай в скриньку. А мікрохвильова піч – це іграшка? Ні, це не іграшка, це побутовий електроприлад. З ним треба бути дуже обережним. Не складаємо. Пірамідка. В скриньку? В скриньку. А ось такий ніж для відкривання різних пляшечок, бутилочок, баночок. Це гострий предмет і небезпечний. М'який зайка. Це іграшка. Звичайно, не можна гратись. В скриньку складаю? Складаю. Це, роздивіться уважно, це пігулки. Ними гратись не можна і взагалі лізти до пігулок не можна. Тільки батьки знають, коли і в який час приймати пігулки. Якщо хтось хворіє. Складаю в скриньку? Не складаю. Так, трактор, іграшковий трактор. Для гри годиться? Годиться. Давай трактор в скриньку. А оцей вогнегасник? Звичайно, що це не іграшка. Це для гасіння пожежі, і дітям його брати не можна. Дорослі знають, як з ним поводитись. Відкладаємо. Так, ось іграшка. Пізнали, з якого мультика? Так, щенячий патруль. Можна гратись іграшкою. А фен, побутовий електроприлад. Іграшка чи ні? Зовсім не іграшка, правильно. Ось іграшкові ключики для відмикання іграшкових дверцят. Годиться? Годиться. В скриньку складаємо. Вентилятор. Дорослий справжній вентилятор. Іграшка?
Правильно, не іграшка. Ось така горка для малят, для дитячого майданчика. Можна гратись? Да, тільки обережно, не штовхатись, тому складаємо в нашу скриньку. І залишилась у нас доросла справжня лопата. Годиться для гри? Ні, лопата годиться для саджання дерев, квітів, для різних весняно-польових робіт. Тому це іграшка складаю? Не складаю. Отже, дивіться, ми з вами впорались, ми наповнили нашу скриньку безпеки предметами і іграшками, якими безпечно гратись. А небезпечні, гострі електроприлади ми відклали в сторону. Бо цими предметами гратись не можна, користуватись без нагляду дорослих теж не можна. Песик Патрон, ми дуже вдячні тобі за таку гру. Ми пригадали, чим можна гратись, а чим ні. І завжди будемо в безпеці. Дякую, діти. Песику сподобалось. І він тепер бачить, що ви дорослі і все-все знаєте. Тому до нових зустрічей, до побачення!